В Одесі успішно завершилися міжнародні навчання «Сі Бриз-2015». Як зазначив командувач Військово-морських сил Збройних сил України, цього року їхня особливість у тому, що держава перебуває у стані війни. Це значно вплинуло на програму навчань. У ході виконання завдань військовими були задіяні усі бойові компоненти – наземний, морський, авіаційний, а також масштабний.
Я дуже задоволений тим, що під час інспектування всіх компонентів навчання я побачив максимальну викладку особового складу. Я побачив, наскільки ретельно були підготовлені керівники на робочих місцях, керівники компонентів, інструктора, які залучались до проведення цього навчання. І саме головне, що це була максимальна самовіддача на результат. Тому що підсумком цього навчання є одне – це регіональна стабільність, це безпека в Чорноморському регіоні.
Спільні зусилля флотів різних країн завжди приносять кращий результат, ніж самостійні тренування однієї сторони. Саме тому ВМС США докладають багато зусиль для того, щоб налагоджувати взаємодію і підвищувати сумісність з флотами інших країн.
Військовослужбовці берегового компоненту здійснили десяток маршів та успішно виконали усі завдання, поставлені штабом навчань. Загалом українські та американські літаки здійснили близько 9 десятків польотів над акваторією Чорного моря, а кораблі в ході маневрів подолали майже 1000 миль. Мар'яна Маркевич, Анастасія Ільяш, Час Че.